Зараз будемо відкручувати переднє сидіння, щоб нам було зручно продовжувати розбирати інші частини. Ось тут у нас є болт. Тут один, паралельно другий, ззаді також один болт. Підключаємо до електрики, регулюємо собі вперед-назад, щоб зручно було відкручувати. Ось ми вже зняли переднє сидіння. Ось так машинка виглядає без сідушок. Ліву та праву зняли. Та будемо продовжувати розбирати її по кусочках. Зняли передній бампер, щоб нам не мішав, бо він так висів. І ось так машинка виглядає в нас без бампера. Бокові радіатори. Лишилася жива передня права фара. До речі, хто встигне купити, хто перший, того й тапки. А з того боку у нас є такий трохи удар. Що звідси буде живе, не знати. Ну, зато дивитися з позитивної сторони є права сторона. Крило, диски, гальмівні диски досить гарні. А ось що лишилося з переднього бампера. Ця частина у нас є ціла.